У Вашингтоні експерт з енергетичних питань Центру стратегічних та міжнародних досліджень Keith Сміт каже, що і Росія, і Україна створили передумови для сьогоднішньої кризи, хоча саме «Газпром» і російський уряд є головними винуватцями загострення конфлікту. За словами експерта, росіяни навчились краще за українців використовувати піар для того, щоб представляти свою позицію у Європі та США. І хоча багато аргументів у цьому конфлікті свідчить на користь України, продовжує експерт, на жаль, українці неефективно використовують ці переваги.
It's a dispute that really is not fundamentally between the Ukrainian and Russian governments, but between two Russian-controlled companies, between Ukrgazenergo and RosUkrEnergo.
Ця суперечка, якщо розібратись, не є між Україною та Росією. Це суперечка між двома компаніями, контрольованими Росією – «Укргазенерго» та «Росукренерго». Якщо одна компанія не заплатила іншій, це означає, що одна компанія «Газпрому» не заплатила іншій компанії «Газпрому».
If one has not paid the other, that means one Gazprom company has not paid the other Gazprom, uh, Gazprom company, and yet they're insisting that this is this gas, this money is owed to Russia.
У той час вони наполягають, що ці гроші – це борг перед Росією. Це надзвичайно дивна ситуація, і Європейський Союз повинен уважніше її проаналізувати.
Uh, so it's kind of a strange, very strange situation.
Keith Сміт підтримує приїзд в Україну європейських експертів, але каже, що багато з них мають зв'язки з «Газпромом» і треба уважно розглядати усі кандидатури і перевіряти, чи не будуть вони робити свої висновки на користь Росії.
Europe has very good experts on gas who can look at this.
У Європі є багато кваліфікованих експертів, які розуміються на газовому питанні.
The question is whether the European Union will send the right people.
Запитання лише, чи Європейський Союз відправить правильних людей, чи вони відправлять людей, які є незалежними і неупередженими у питанні газового бізнесу, чи вони відправлять людей, які мають близькі зв'язки з «Газпромом».
Will they send people who are independent, who are um, non-judgmental when it comes to the gas business, or are they gonna be people who are very close to Gazprom?
У комісії є люди, які були дуже близькі з «Газпромом», і я сподіваюся, що вони не будуть частиною системи моніторингу.
There are people in the Commission who have been very favorable to Gazprom over the last few years, and I hope they're not the people that are gonna be part of the monitoring system.
Експерти також сперечаються, якою насправді є ринкова ціна російського газу. На переконання Keith Сміта, у зв'язку з падінням ціни на нафту у світі втричі, ціна газу також має значно зменшитись і аж ніяк не може складати чотириста сімдесят доларів, чого сьогодні вимагав від України «Газпром».